Для тих, хто страждає на поліноз, алергію на пилок амброзії, цвітіння цієї рослини – справжнє лихо. А таких за статистикою в Україні вже близько 20%. Тож без протиалергенних препаратів не обійтись.
Естественно, принимаем, а як же? Гістамінні препарати, а як же ж? Люди ж должны якось существовать, дихати. У некоторых одышка. Каждый же ж, алергія – це така штука нехороша.
У Дніпрі продовжують боротьбу з алергенними рослинами та їхнім впливом на людину. Долучили експерта. Він перевірив наявність нових паростків амброзії у зеленій зоні в Шевченківському районі.
3 роки тому проводилися подібні заходи у місті. Під час обстеження в цьому році я помітив і замірив, що на локаціях, де проводилися заходи по ліквідації амброзії полинолистої, нам вдалося зменшити присутність амброзії на десь до 85-90% в деяких локаціях.
У Дніпрі алергенні рослини ліквідовують не тільки механічним, а й агрохімічним методом. Використовують природний препарат без запаху. Він не має негативного впливу на людину, тварин та екосистему. Саме тому дозволений для використання у населених пунктах.
Достатньо просто зволожити рослину зволожити препаратом, і вже препарат починає одразу діяти.
Наразі в місті на цей рік у нас заплановано проведення обробки саме агрохімічним методом близько 14 гектарів. Взагалом загальна кількість обробки рослин, що підлягає на території міста, це близько 90 гектарів. Після 20 червня в нас вже почнеться масштабна обробка агрохімічним способом, а саме сертифікованим, перевіреним препаратом, який не перший рік використовується на території міста.
У першу чергу будуть обробляти місця загального користування, навчальні та дошкільні заклади, лікарні. У департаменті нагадали, що боротися з алергенними рослинами мають і мешканці приватного сектору та підприємці. У разі бездіяльності на них буде складено протоколи за порушення правил благоустрою території міста. За це передбачена адміністративна відповідальність. Анастасія Васько, Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Дніпро TV.
36 молодих людей на 4 тижні стали практикантами у комунальному підприємстві «єДніпро». Дар'я навчається на магістра. Коли дізналась про цю можливість, одразу відгукнулась.
Від університету нам написали, ось в мене спеціальність міжнародні відносини, це моя друга освіта вища, і вони написали, сказали, що буде там проходити практика в закладі «єДніпро», і я, звісно, Залюбки долучилася до неї, тому що це вже такий період, коли треба шукати роботу. І, звісно, я йшла сюди з ціллю, щоб попрактикуватися, більше заглибитися у цю сферу і, можливо, отримати якусь посаду.
Програма практики насичена. Спочатку знайомство зі структурою Дніпровської міської ради, потім участь у розробці проєктів для дніпрян. Студентів залучають і до тренінгів. Один з таких – кар'єрне консультування.
Розповів про роботу, що це взагалі таке, де її шукати, як її шукати, як правильно написати резюме. Ми разом з хлопчиками та дівчатами розглянули їх резюме, подивилися, які помилки вони зробили під час написання свого резюме, до речі, сюди.
Наприкінці практики кожен розробить свій проєкт. Його будуть захищати перед командою КП «єДніпро» та представниками від вишів.
Залежить від напряму. Якщо це IT-спеціалісти, то вони мають розробити свій сайт. Якщо це веб-дизайнери, вони розробляють своє особисте портфоліо. Якщо це міжнародні відносини, вони пишуть грантові проекти і потім захищають свої роботи у нас на захисті.
Студентів, які зарекомендують себе якнайкраще, запросять на співбесіду. За її результатами можливе і працевлаштування до комунального підприємства. Анастасія Каюда, Сергій Марченко, Дніпро TV.
Поки чоловіки захищають Україну на фронті, їхні робочі місця почали займати жінки. Яна четвертий місяць працює охороницею в одній з мереж супермаркетів. Каже, її не злякав стереотип, що охоронцем має бути тільки чоловік.
На сайті знайшла, шукала і якось наткнулась, думаю, чому б не спробувати. Зателефонувала, сказали, все добре, виходьте, попробуйте. Якось захотілося себе спробувати в ролі охоронця. Поклик душі був, скажімо так.
Жінка ділиться, ситуації, де потрібно докласти силу, іноді трапляються, проте все можна вирішити.
Ну, був один трішки на підпитку, але за допомогою, повторюсь, що свого напарника ми його вивели і все чудово. Ні, складнощів не виникає. Навіть з колегами, чоловіками все добре.
Компанія потребує охоронців, фахівців з обробки м'яса, розкладників товару, директорів магазину. Готові працевлаштувати і жінок, і чоловіків. Новачків перенавчають чи навчають з нуля.
Ми розуміємо зараз, що нам необхідно підтримувати економіку держави в умовах мобілізації чоловіків, тому ми прийняли рішення у компанії, що навіть на ті професії, які асоціюються з чоловічими, ми перенавчаємо жінок. На прикладі зараз ми маємо вже 35 жінок, які працюють на посадах охоронців, старших охоронець, і навіть маємо трьох начальників відділів безпеки.
Тетяна на посаді операторки АЗС працює близько 2 місяців. Почуває себе комфортно, бо має водійський стаж 35 років.
Ви ж бачите, яка ситуація в країні, що хлопці наші, деякі жінки, дівчата Вот. Ну, в основному хлопці, чоловіки, вони йдуть, захищають нашу країну. Тому нам, жінкам, треба брати на себе, на своє плече жіноче, от цю важку роботу. Ну, технічно нічого я не бачу складного, тільки от важко то, що фізично важко. Багато ходити треба.
З початку повномасштабного вторгнення більше тисячі співробітників мережі АЗС стали до лав захисників, тож компанія розглядає будь-яких кандидатів, незважаючи на стать.
Дійсно, є вакансії і заправників, є касирів торговельного залу, і ми з радістю приймемо всіх, і паняночок, і чоловіків.
До війни у нас приблизно було 50 на 50. Жінки і чоловіки. Ті, що я маю на увазі, робітничі професії, це оператора другого розряду. От, на жаль, з приходом війни так, цей відсоток став десь 80 на 20.
Торік лише 3% компаній не стикалися із нестачею кваліфікованих працівників. Нині немає такої сфери, яка б не відчувала кадровий голод.
Торік було працевлаштовано 240 тисяч осіб по всій країні, і 66% з цієї цифри з працевлаштованих – це жінки. І жінки зараз в зв'язку з тим, що заробітна плата по деяких посадах підвищилася в зв'язку з дефіцитом через мобілізацію, вони приймають рішення навчатися або йти на чоловічі, раніше визнані, що це чоловічі професії.
У системі служби зайнятості діють центри професійно-технічної освіти для підготовки саме дорослого населення. Торік навчання в них проходило близько 25 тисяч жінок. Серед них машиністки котельні, водійки трамваїв, тролейбусів, верстатниці, електрозварювальниці і не тільки. Анастасія Васько, Сергій Марченко, Дніпро TV.
Дитячий майданчик, прапор України, клумба, камери відеоспостереження та попереджувальні таблички. Це подвір'я на проспекті Героїв 32. Каріна – багатодітна мати, в неї три дитини. Жінка мешкає тут близько 12 років. Розповідає, за останні кілька років двір змінився до невпізнаваності.
Ми постійно приходимо на цей майданчик гуляти. Раніше ми ходили на бульвар гуляти, а зараз ми виходимо до себе у двір. Я можу з вікна спостерігати за своєю дитиною.
Веселий сміх та палаючі очі дітвори. Орина йде з татом по справах, але не може пройти повз улюбленої гойдалки.
Мені дуже подобається майданчик і дуже подобаються квіти.
А що саме тобі на майданчику більше подобається?
Ось ця качеля велика.
Мешканці 32-го будинку звернулись по допомогу до комунальників, аби ті прибрали великий непотріб у дворі. Після цього прийшла черга до встановлення сучасного дитячого майданчика.
У нас площадка дуже гарна, це Німецька площадка була. Велика подяка нашому депутату Санжару Олександру Олександровичу за те, що ця площадка і резинове покриття появилося в нашому дворі.
Люди об'єдналися і самі дбають про красу навколо себе. Але щойно у дворі з'явилися квіти, як хтось почав їх виривати. Після того, як встановили камери спостереження, подібних випадків не було.
Ми квіти вже висадили, бачите, раніше тут були старі дерева, все убрали і постійно ми щось докупаємо, щось модернізуємо.
Голова ОСББ жаліється, не всі жителі будинку активні й долучаються до обговорення планів чи суботників.
Хотілося б, звісно, від наших жильців і сусідів з других під'їздів, так як у нас 4 під'їзди, щоб теж якась була допомога.
Наступний крок – закупити спортивний інвентар на майданчик, а також продовжувати робити свій двір кращим. Дар'я Лисенко, Сергій Марченко, Дніпро TV.
М'ята – нова мешканка клініки при аграрному університеті. Малечу принесли власники дніпровської кав'ярні, куди птах залетів, немов благаючи про допомогу.
Она залетела в кафе к людям абсолютно спокойно, ударилась о стекло и потом пошла общаться с людьми, то есть она никого не боится, ее можно погладить. Хищные птицы, они довольно кровожадные. Если вы подставите им руку, они кидаются, кусаются, то она милая, она не цепляется когтями, она больно не делает.
Сови – хижі птахи, харчуються комахами, гризунами. І якщо ті, що виросли в дикій природі, вміють полювати на здобич, то м'ята була ще зовсім малою, коли потрапила сюди, і відповідних навичок немає. Вигодовування сови ветеринарам дається важко.
Нам привезли крыску, ее запустили туда, она была очень удивлена, сделала такой огромный вид, что это такое, как вообще с ней. Она не реагирует на мышек вообще, но и мы физически тоже не можем. Для нас очень тяжело. Мышку мне жалко, она такое же живое существо, поэтому вот мышки у нас тут живут теперь радостно.
Зараз якраз пора, коли на алеях і у парках можна побачити пташенят. Зазвичай люди думають, що малеча випала з гнізда, тож намагаються допомогти і забирають пернатих із собою. Та цього робити не можна. Насправді, кажуть фахівці, таким чином пташенята під наглядом батьків адаптуються до навколишнього світу.
Наши люди совершают очень много ошибок, я вам объясню каких. Когда родители скидывают слетышей, вот, наши люди их подбирают. Они не понимают, что рядом сидит мама-сова, которая оберегает этого малыша.
Ймовірно, так відбулося і з м'ятою. Тепер птаха і хотіли б випустити на волю, та сова в природі не виживе, бо батьки не встигли її навчити полювати і захищатись, тож вкотре звертаються до всіх із проханням – не чіпайте диких птахів і, за необхідності, звертайтесь до фахівців. Світлана Астахова, Сергій Марченко, Дніпро TV.